Вітаємо вас в ефірі. Програма «Агроконтроль». І сьогодні на контролі таке. Коли відновлять експорт вітчизняних солодощів та чи смакують вони росіянам? Подробиці із Москви. На ярмарках мають торгувати селяни, а не спекулянти. Ярмарки потрапили під особистий контроль міністра. Частування від гоголівської хіврі, розваги від Проні Прокопівни. Вся Україна гуляє на Полтавщині. У Сорочинцях стартував славнозвісний ярмарок. Росія не має претензій щодо безпечності українських ласощів. Окрім того, вітчизняна продукція відповідає чинним нормам санітарного законодавства Росії. Так охарактеризував продукцію «Рошен» голова Росспоживнагляду Геннадій Онищенко на переговорах у Москві з міністром аграрної політики і продовольства України Миколою Присяжнюком. Міністр особисто приїхав до Москви, аби захищати вітчизняних кондитерів. Тому експорт солодощів до Російської Федерації може бути відновлений уже незабаром. Для цього сторони домовилися про проведення додаткової інспекції. Її здійснюватиме російсько-українська комісія. Коли відновлять експорт вітчизняних солодощів та чи смакують вони росіянам? Відповіді «Агроконтроль» шукав безпосередньо у Москві.
Москва визнала українські солодощі безпечними. Після двотижневого мовчання у столиці Російської Федерації візитують вітчизняні фахівці. Ратувати імідж вітчизняного товаровиробника взялися за столом переговорів. На зустрічі лише чільники міністерства, представники Санепідемслужби України. Домовляються без преси і за зачиненими дверима. Після перемовин повідомляють.
Мы приняли решение обоюдно и его согласовали. Это то, что первое, угрозы пищевой безопасности нет. В целом мы переговорами довольны. Э, Был конструктивный разговор, э, было найдено понимание, и я убежден в том, что в ближайшее время будет принято решение по продукции кондитерской непосредственно.
Утім, повернуться українські солодощі на російський ринок після додаткової інспекції. Для цього сторони домовились про створення російсько-української комісії. Спочатку на Україну чекає акредитація п'яти лабораторій. Після цього будуть перевірені українські заводи, технологія виробництва та сировина.
Каждая партия будет контролироваться. И будет контролироваться, наверное, теми лабораториями на Украине. И когда мы убедимся, что все идет нормально, тогда мы свой контроль снимаем. Лаборатории Украины дают гарантии, что она соответствует. И это будет являться причиной для пропуска через российско-украинскую границу.
Українські солодощі повертатимуть поступово, перевірятимуть кожну партію. А от повідомити про конкретні строки відновлення поставок не беруться ані українські фахівці, ані російські колеги. Натомість вітчизняні економісти рахують гіпотетичні збитки.
До конца года потери Украины могут превысить миллиард гривен. Вот. Это достаточно значительная сумма.
Это, это совокупные потери, да, это, это неуплаченные налоги, это начисление на зарплату, это социальные внески и так далее, и так далее. То есть мы были в преддверии сезона, который был, должен был начаться, там поставки практически должны были начаться в августе, там, в сентябре, в октябре мы достигаем пика сезона, октябрь, ноябрь и так далее.
Відтак українські кондитери вже зараз готові прийняти сусідів. Утім, ті про дату візиту не повідомляють. Однак, поки росіяни зволікають, страждають і їхні споживачі, які звикли вживати українські солодощі. Адже ласунів вітчизняних цукерок вистачає і в Росії.
В принципе, нареканий не было пока. Вкусная продукция. Покупали, приходилось, пробовал.
Знаю украинскую марку «Рошен», или как она называется, вкусные делают вещи. И Украина меня не отталкивает в качестве производителя сладкого.
Нині ж на полицях Російської Федерації кондитерка «Рошен» російського походження. Нарікань на солодощі тамтешньої фабрики «Рошен» Роспоживнагляд немає. Утім, незважаючи на власні потужності виробництва, з України північний сусід споживав від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків солодощів.
Казахстан без української курки. Через імовірність порушень під час транспортування м'яса Київ обмежив експорт до цієї країни. Санкції наклала Державна ветеринарна служба України. Продукція одного із виробників нібито не відповідала вимогам Митного союзу щодо маркування та допустимого рівня вологи. Сьогодні продукція проходить перевірки, після яких обмеження будуть скасовані. Нагадаю, країни Митного союзу Росія, Білорусь та Казахстан є найбільшими ринками збуту м'яса птиці для України. Вони споживають близько сімдесят відсотків нашого м'ясного експорту. На ярмарках мають торгувати селяни, а не спекулянти. Із такою вимогою до керівників місцевих органів влади звернувся міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Він вважає, що співпраця місцевої влади та фермерів полегшить сільгоспвиробникам вихід на ринок, а також стане початком створення заготівельно-збутової мережі «Рідне село».
Деякі регіони сьогодні намагаються ярмарки проводити або неповноцінні, або в певній мірі навіть чисто для звітів. Звичайно, цю роботу моніторингу ми підсилимо, і ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні і для споживача, і для сільгоспвиробника мати таку активну фазу проведення виїзних ярмарок.
Міністр також попросив виробників сільгоспродукції повідомляти про факти порушення їхніх прав на реалізацію продуктів харчування до консультаційного центру Мінагрополітики за телефоном нуль вісімсот п'ятдесят двадцять чотири десять.
Не тільки пшениця, соя та ячмінь. Китайський ринок завойовують нові українські продукти. Про це повідомляють у профільному міністерстві. Кажуть, українські продукти уже проходять перевірки і скоро поїдуть до Піднебесної. Ексклюзивні подробиці з українсько-китайських перемовин далі в агроконтролі.
Купуватимуть майже усе. Не тільки кукурудзу, а ще пшеницю, сою та ячмінь. І навіть м'ясо. Власне, все, що українці продають у світі. У Піднебесної свої вимоги до якості товарів. Це означає початок перевірок китайцями українського зерна та м'яса. У профільному міністерстві твердять, перевірки нашим продуктам не страшні. І вже скоро фури з товарами можуть поїхати до Піднебесної.
Я мав тижневий візит до, Ки- до Китайської Народної Республіки. Приїжджає інспекція, яка проведе завершальну роботу щодо сертифікації е, пшениці, ячменю, сою. Е, і приступили ми щ- до роботи щодо сертифікації і е, отримання дозволів е, постачання м'яса, всіх видів м'яса і м'ясопродукції на китайський ринок.
Китайська делегація теж приїхала до України на переговори. Проте говорили не лише про торгівлю. Китайці зацікавились спільними проектами. Вони готові інвестувати і налаштовані рішуче.
Ми вважаємо, що найголовніше – це почати реалізовувати проекти, робити практичні кроки, а не лише підписали папери і забули про них. Вам відомо, що нове керівництво Китаю зараз працює в новому напрямі. Мають бути проекти на ділі, а не на словах.
Китай – один з найбільших у світі імпортерів. Співпраця з країною – перепустка на світовий продовольчий ринок. Інтерес китайської сторони вигідний Україні. І поки інтерес не згас, треба хапати бика за роги. Аграрії зможуть продавати свою продукцію за більш високими цінами, збільшувати свої прибутки і вкладати кошти у нарощування поголів'я.
У розширенні асортименту експорту вітчизняного збіжжя зацікавлені і самі китайці. Від усних перемовин вони перейшли до дій. Делегація з ка ен ер уже візитує в Україні. Фахівці приїхали, щоб ознайомитись з фітосанітарним законодавством України, на власні очі побачити виробництво зернових, переробку, логістику та методи дослідження готової продукції. Зокрема, китайців цікавлять відповідні процедури оформлення сертифікатів якості сої та ячменю. Повний ланцюг їм демонструють вітчизняні фахівці. За тиждень делегація відвідає провідні установи у Полтаві, Одесі та Кіровограді. Усі пропозиції та зауваження обіцяють оголосити у наступний вівторок.
Під час цього візиту ми маємо вирішити кілька питань, які пов'язані з прогнозуванням фітосанітарної діагностики, роботи інспекції та здійснення контролю за якістю та безпечністю зерна на кожному етапі виробництва. І тоді ми зможемо дати дозволи на ввезення української продукції.
Приложим максимум усилий, чтобы вы ознакомились также с этими новыми культурами. Мы понимаем, что вы для нас сделали исключение и в течение года провели анализ риска по кукурузе. Я, я надеюсь, что вы будете довольны той продукцией, которую вы будете получать.
Останнім часом в аграріїв склався стереотип, нібито якісним може бути тільки імпортне зерно. Проте українські виробники показали інший бік вітчизняного насінництва. Який насіннєвий матеріал виготовляють в Україні, далі в рубриці «Агрознання».
Яке зерно посієш, такий врожай і збереш. Як звичайне зерно стає якісним, ми дізнавалися на Запорізькому сімзаводі. А спонсор рубрики «Агрознання» – торговий дім «Украгропром», національний виробник високоякісного насіння.
Одразу навколо заводу нам показали експериментальні розсадники. Тут генетики Інституту олійних культур спільно з насіннєвим заводом працюють над вітчизняною селекцією, виводять плодючі сорти соняшника. Тож кожен аграрій, перш ніж придбати насіння, може побачити кінцевий результат.
Здесь мы видим результат работы института, генетические особенности растений. Ну, в принципе, эти семена получились в результате доработки на нашем предприятии.
На заводі з будь-якого насіння можуть зробити відмінний посадковий матеріал, проте не кожне зерно може потрапити на завод для обробки. Перш за все його перевіряють у лабораторії на вологість та якість спеціальним методом – вага тисячі насінин. Якщо вага відповідає стандарту, насіння якісне і його можна обробляти.
Под подсолнечнику должно быть не ниже сорт, не ниже пятидесяти грамм. Значит, если это будет ниже пятидесяти грамм, значит, сертификат о том, что это качественный семенной материал, семенная не даст.
Далі все за технологією: просушити, відкалібрувати, просіяти від сміття, очистити від домішок, відсортувати за розміром та вагою, протруїти та пофарбувати. Насіння має відповідати держстандарту, кажуть технологи. Тільки в такому разі воно отримає сертифікат якості від насіннєвої інспекції.
Соответствуют они, естественно, по ГОСТу, по сертификату. Это туда входит перечень влаг, влажность, сорность, всхожесть, энергия прорастания. И после этого уже выдает семенная инспекция сертификат.
Технологічний процес обробки контролюється з одного комп'ютера й однією людиною, тому пропуски чи недопрацювання тут неможливі.
Управляющая программа разбита на несколько окон, которые позволяют отслеживать весь процесс поэтапно.
Виробники кажуть, зараз аграрії більш націлені на імпортне зерно. Проте вітчизняні науковці та селекціонери запевняють, наше насіння нічим не поступається в якості. Навпаки, сорти рослин виведені відповідно до українських кліматичних умов та ґрунтів, тож і якість врожаю буде стовідсотковою. До того ж, наш посадковий матеріал в рази дешевший, ніж закордонний. Таке насіння можна отримати в торговому домі «Украгропром».
Ну а далі про те, наскільки якісною є вітчизняна агрохімія. На українському ринку китайський та європейський імпорт починають витісняти вітчизняні засоби захисту рослин.
Агроконтроль вирішив на власні очі перевірити, чи справді така продукція якісна та безпечна. Результати такої перевірки в рубриці «Аптека садівника».
Єдине в Україні вітчизняне підприємство, яке виробляє засоби захисту рослин, знаходиться за цими воротами, в самому центрі України, в місті Черкаси. Колись вони починали з виробництва препаратів для дезінфекції та дератизації, та за десять років їх асортимент зріс до ста п'ятдесяти найменувань, засоби захисту рослин, добрива з мікроелементами. Тепер препарати компанії продають не лише в Україні, а й на експорт. Працювати на цьому ринку складно, конкуренція жорстка, виживає найсильніший, той, хто пропонує якісну продукцію, доступну ціну та нестандартні рішення.
Вперше в Україні компанія розробила технології, що дозволяють попереджувати розвиток шкідливих організмів. Це, зокрема, технології, які працюють при обробці насіння, новітні підходи до елементів технологій на початку органогенезу культурних рослин. І надзвичайно важливим є підхід стосовно контролю окремих стадій розвитку шкідливих організмів.
Ми зайшли всередину і побачили виробництво, де все працює як єдиний механізм. Майже всі процеси тут автоматизовані, від власного виробництва тари з захистом від підробок до готової продукції, де кожна одиниця продукції зважується та маркується. Таким чином досягається максимальний контроль якості. Дане сучасне підприємство побудовано за новітніми технологіями та дозволяє швидко реагувати на попит та максимально задовольняти потреби споживачів – від дачників до великих агропідприємств.
Препарат називається «Капкан». Це зернова суміш для мишей. Дійсно хороше, що качественне, не перший год це ми все робимо. І дійсно воно качественне, хороше.
На заводі все за технологією. Продукція відповідає державному стандарту та отримує сертифікат якості.
Все сырье, которое поступает на производство, подлежит обязательному контролю. Также мы ведем контроль технологического процесса, то есть параметров технологического процесса, ну и обязательный контроль готовой продукции.
Продукція підприємства не поступається європейській. Для її виробництва використовується лише перевірена сировина.
Работаем с большими заводами, которые производят продукцию для мультинациональных компаний, которые работают не только в Украине, они работают и в Евросоюзе, работают в Америке.
Засоби захисту рослин компанії «Укравіт» адаптовані до всіх ґрунтово-кліматичних зон України. До того ж коштують вони дешевше, бо вироблені в Україні, а це має значення для кінцевого споживача.
Частування від гоголівської хіврі, розваги від Проні Прокопівни. Україна нині гуляє на Полтавщині. У Сорочинцях стартував славнозвісний ярмарок. Ярмаркувати поїхала і рубрика «Рідне село».
Микола Гоголь та герої його творів традиційно відкрили Сорочинський ярмарок. Не обійшлося і без відьми.
Нечиста сила не як на російській мові, непредсказуема, так що я ще сама не вирішила, не оприділилася. Ну, капусть якусь зроблю. Отаким от.
На відкриття завітали з півтори тисячі гостей не лише з України, але й з Росії, Грузії, Білорусі, Азербайджану та Казахстану. Вишиванки, писанки, глиняний посуд та медовуха. Охочих прикупити такий крам не відлякують навіть довжелезні черги.
І хочемо собі вишиту сорочку для виступів на сцені і взагалі носить на свята.
Все купляем на подарки своим друзьям, не жалеем денег, с душой, как для себя.
А витрачати є що, окрім традиційних і ексклюзивні речі. Киянин В'ячеслав Бугайчук вперше привіз на ярмарок дукачі. Майстер каже, що у вісімнадцятому сторіччі ця прикраса була головним оберегом українських панянок.
Це срібний або золотий бант з монетою. Оце називається дукач. Вона передавалася від матері до дочки. От. Хрещений батько дарував хресниці на рік дукач, і вона мала право його вдягти тільки у вісімнадцять років.
дванадцятирічна Поліна поки що собі нічого не придбала. Зате встигла опанувати гончарське діло. Додому повезе мамі подарунок – власноруч виготовлену глиняну чашку.
Виліплювання форми. Мені найбільш сподобалось. На гончарному кругу я вже ліпила з глини, але без круга.
Ярмарок у Великих Сорочинцях триватиме п'ять днів. Найбільше гостей організатори очікують у суботу та неділю. Та обіцяють, з порожніми руками з ярмарку ніхто не піде.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем програми? Пишіть нам на адресу нуль два сто тридцять два, Київ сто тридцять два, абонентська скринька сто сорок один, або телефонуйте за номером нуль дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят шість вісімдесят один шістдесят один. Ми тримаємо усі ваші скарги та звернення на контролі. Ну а наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Про полювання вітчизняних ветеринарних міліціонерів пише інформаційне агентство «AgroNews». За минулий тиждень фахівці служби перевірили дві сотні підприємств і стільки ж підозрілих автівок. Результат – понад десяти тонн неякісної продукції відправилось на смітник, а державна скарбниця поповнилась на двадцять чотири тисячі гривень. Більше про варту ветміліції дізнавайтеся на сайті агентства «AgroNews крапка ю а». Як прогодувати свійську худобу взимку, поради дає свіже число газети «Рідне село». Нині господарі продовжують запасатися сіном, силосом, зерновими, коренеплодами та іншими кормами для домашніх тварин. Автори видання підрахували, скільки їжі знадобиться на двісті холодних днів одній худобі. Меню для корів, коней, овець, свиней, курей і навіть кролів. Як не прожити упроголодь, дізнавайтеся на шпальтах газети. Про лізинг сільгосптехніки пише інформаційне агентство «Уніан». Інтернет-видання повідомляє, що надання в лізинг сільгосптехніки за державний рахунок має перебувати під контролем профільного міністерства. Так повинно бути в першу чергу тому, що така вимога бюджетного кодексу. В іншому випадку фінансові махінації в Укрлізинг стануть нормою. Чому, пояснюють експерти. Їхні думки дізнавайтеся на сторінках видання.
Про квоти на постачання молочних продуктів з Білорусі пише газета «Капітал». Українські молочарі забили на сполох, адже імпорт білоруських молокопродуктів в Україну за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року в грошовому вираженні зріс більш ніж на вісімдесят відсотків, а за деякими товарними позиціями у два-три рази. Окрім того, почастішали і випадки нелегального ввезення молочки. Деталі на сторінках газети.
Ну що ж, на сьогодні це все. Побачимося рівно за тиждень о цій саме порі.